Прийшли ми на берег. Я була, були троє хлопців. Я не знаю, як і в який момент я повернулася і побачила, що щось не те в річці відбувається, нібито хтось борсається. Я крикнула хлопцям, що щось не те у воді, хлопці, і побігла до берега. Вони мене випередили. Двоє побігли до річки, а третій побіг взяти буксировочний трос з машини, щоб хоч якось допомогти. Тим часом я викликала сто два, але до приїзду всіх служб ми хлопчиків витягли. Поставили їх до вогнища, понадягали на них куртки. Першими ДСНСники хлопці дуже швидко приїхали, потім поліція, потім швидка. Фельдшер швидкої сказала, оглянула дітей вже у машині, сказала, що немає права їх залишити, начебто з ними все добре, але переохолодження було стовідсоткове, тому їх забирають до лікарні під нагляд.